Віртуальний музей фортеці Тягинь вперше представили сімнадцятого жовтня в посольстві Литовської Республіки в Україні. Фортеця – пам'ятка археології національного значення, розташована на території Херсонщини, зараз недоступна для подальшого вивчення, розповіла голова правління культурного центру Україна-Литва Наталія Бімбірайте.
Це результат багатьох років попередньої роботи. Ми будемо презентувати віртуальний музей фортеці Тягинь. Фортеця Тягинь – це середньовічна фортеця, яка знаходиться географічно на Херсонщині біля села Тягинки в Тягинській громаді. Побудував її Вітовт Великий, князь Литовський. Фортеця чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Ця тема табуювалася. Власне, і при Гошкевичі ця тема була не, непопулярною, так, так скажімо. От, табуювалася через те, що сама присутність фортеці і все, що ми будемо сьогодні розповідати, науково спростовує російські наративи про так звану Новоросію, про те, що нібито Катерина Друга е, принесла цивілізацію на південь України. То все брехня.
Віртуальний музей українською та англійською мовами доступний жителям будь-якої країни світу, які цікавляться історією, сказала Наталія Бімбірайте. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.